У нас розпаковка, у нас така жара, що можна здохнути на вулиці. Он еле в хату зайшов. Так, нам тут дали груш бесплатно. Спасибо людям, очень вкусные груши. Зараз редкость. Потом АТБшний пакет. Банани. Банани всему голова. Цикорій, такий шампунь. О. Сир на сирний суп. Айран, по-любому айран. Ряженка, без ряженки никуда. Паштет. Такий во. Масло. Ще один шампунь. Три зошита собі купив, дивіться, які красиві. О, ще сир. Зошити прям красота. Тут у нас помідори просто. А тут у нас стовпінські ми накупляли. М'ясо. Отаке во. Це ці крила в соусі якомусь там. Це шашлик готовий. А це ковбаска. Стовпінських то заплатили дофіга, 1053 гривні.